Юрій Мірошниченко, доктор юридичних наук, народився у селі Лісіно Корпус Тосненського району Ленінградської області в Росії. Народний депутат, член фракції партії регіонів у Верховній Раді, заступник голови парламентського комітету у закордонних справах. У 2003-2007 роках заступник голови Національної ради молодіжних організацій України. З 2010 року представник президента України у Верховній Раді, заслужений юрист України.
Вітаю вас. Ми розпочинаємо програму «Від першої особи». Її сьогодні проведу я, Тетяна Якубович. І сьогодні ми продовжимо тему євроінтеграції, саме європакету, який завтра має намір ухвалити Верховна Рада. Це прокуратура, вибори Тимошенко. Так зараз виглядає той список, який досі за тиждень до Вільнюського саміту ще не ухвалений. Тож чи є шанси прийняти ці закони, хто гальмує процес, як із цим поведеться Європа? Це все наші теми для обговорення на сьогодні. Я рада привітати в нашій студії Юрія Мірошниченка. Добрий вечір.
Доброго вечора всім, хто нас дивиться і чує.
Приємно, що ви до нас все-таки приєдналися. Отже, говоримо про євроінтеграцію, про європакет, який вкотре вже спробує завтра ухвалити Верховна Рада. І хотілося б почати з останніх новин з цього, так би мовити, фронту переговорного. Була оголошена вкотре перерва у засіданні робочої групи, яка має напрацювати вирішення щодо законопроекту про лікування ув'язнених за кордоном. І перерва ця була організована, зініційована партією регіонів. При тому, що були присутні на засіданні Пет Кокс і Олександр Кваснєвський. Елементарне от таке запитання, а навіщо ці перерви, якщо потрібно до ранку все вирішити?
По-перше, я хотів би сказати, що європакет фактично ухвалено. Із того переліку законів, які мала Україна прийняти, переважна більшість вже є такими, що набули чинність. У нас залишилося три законопроекти, які, власне, має проголосувати Верховна Рада. Це закон, нова редакція закону про прокуратуру. І незважаючи на величезну кількість поправок, а це понад 800 поправок, з яких там, здається, опозиція там понад 500 подала, ми маємо все ж таки шанс його проголосувати. Зміни до закону про вибори народних депутатів, теж велика кількість поправок було, там біля 300, здається. І теж ми маємо шанс його ухвалити. І у нас залишився фактично дискусійним лише законопроект про лікування ув'язнених за кордоном. Ну, фактично, так званий закон Тимошенко.
Що стосується позиції партії регіонів, вона задекларована була з самого початку і полягала в тому, щоб ми не лише в політичний, але й в правовий спосіб, не лише під одну особу Юлію Володимирівну Тимошенко, але і в принципі як явище лікування ув'язнених в разі, якщо не може бути надано такої медичної допомоги в Україні, могли
Уможливити.
здійснювати таку процедуру. І от на сьогодні робоча група, яка була створена, вона по великому рахунку збирається лише третій раз. І ту кількість законопроєктів, які фігурували, їх, здається, 14 було за той період, який ми маємо от, власне, такі законодавчі ініціативи в цьому скликанні, намагалися вони узагальнити. Не можна сказати, що хтось навмисно саботує, але надзвичайно емоційно починався цей процес роботи робочої групи. Адже позиція як однієї сторони, так і іншої була достатньо радикальна.
В чому на даний момент головна розбіжність?
Одна сторона наполягала, щоб без будь-яких умов і без будь-яких, скажімо, дискусій, без будь-яких правових аргументів негайно ухвалити закон, який, ну, м'яко кажучи, має зауваження з боку юридичних аргументів. А інша сторона наполягала на тому, що все ж таки ми повинні говорити не про одну особистість, а про розв'язання проблеми в цілому. От, власне, до вчорашнього дня от виглядало на такі емоційні, скажімо так, інколи ультимативні підходи. Вчора почали працювати. Працювали 4 години, після чого виникло ще 8 сторінок, начебто вже дійшли згоди. Виникло 8 сторінок поправок від одного з керівників комітетів там, з прав людини. Я не буду говорити, що це був представник опозиції, тому що, ну, були такі думки. Да? От вони зараз узагальнюють формулювання.
Це на базі чийого законопроекту зараз все це формується?
Вони, знаєте як, вони говорять, що на базі всіх законопроєктів насправді формулюється новий текст. Текст, який би вписувався в логіку і Кримінально-виконавчого кодексу, і Кримінального кодексу, і таким чином, щоб ми в формулюваннях своїх взагалі дали якийсь алгоритм, як в разі виникнення такої проблеми діяти і суду, щоб ми не просто на суд перекладали відповідальність, і тим, хто може звертатися за такою допомогою. Бо, скажімо, пенітенціарна служба говорить про те, що в нас є деякі категорії ув'язнених, які мають менші провини, ніж Юлія Володимирівна, і вони, виходячи з тої логікою, яка пропонувалася, не підпадають під дію цього закону. Або є такі ув'язнені, які мають тяжкі злочини проти особи, які там, ну, скажімо так, важко кваліфікувати як такі.
Ну, до речі, для них виняток опозиція ще минулого разу запропонувала ось ці тяжкі злочини все-таки винести з-під дії.
Я вам скажу так. Є політичні заяви, які виголошують лідери, є члени робочої групи. Їхні позиції дуже часто не є тотожними. Бо приходять народні депутати, і кожен висловлює свою точку зору. Ставить керівник робочої групи на голосування якісь питання, воно не набирає більшості і так далі. На сьогоднішній день, як казав Кваснєвський, що ситуація надзвичайно драматична, і Хічкок навіть може бути перевершений драматизмом і напруженістю сюжету, який відбувається у Верховній Раді України. Але я думаю, що ми маємо достатню ступінь відповідальності для того, щоб вийти на якісь взаємоприйнятні рішення. Я не думаю, що Європа розмовляє з нами ультиматумами. Європа прагне насправді не вирішити там або не звільнити від відповідальності Тимошенко, а убезпечити Україну від правових помилок, від упередженого правосуддя, від вибіркового правосуддя. І оце питання є головним, коли наші колеги з Європи звертаються до України, ставлять ці питання. Наскільки це можливо вирішити в цих умовах і обставинах, ну, ми подивимося, завтрашній день покаже.
А от скажіть, чому зараз ситуація виглядає як пошук компромісу між владою і опозицією? Насправді, то вимоги виставлялися з боку Європи до української влади. Чому, скажімо, партія регіонів не подала першою законопроект, який би задовольняв Європу?
Ну, по-перше, Європа не виставляє до влади, чи персонально до президента, чи персонально до прем'єр-міністра вимоги. Ні, йдеться про навіть не вимоги. Вони говорять про умови, вони говорять про стандарти.
Умови, скажімо.
І йдеться про країну Україна. Якщо говорити про парламент, то всі члени опозиції, члени більшості є представниками влади, представницької влади. Да? Інститут влади, яким є Верховна Рада, несе політичну відповідальність за ті закони, які ми ухвалюємо, за ті рішення, які ми ухвалюємо. І дуже часто тут не можна розрізнити, чи то опозиція, чи то влада має за щось відповідати. Хоча ми стикаємося з ситуаціями, коли один одного звинувачують, називають різними словами, це питання політичної культури. Так от, для Європи важливо, щоб в нашій практиці Ті стандарти, які для Європи є нормою, стали теж буденними явищами. І в економіці був цілий перелік, і в правовій системі, і в соціальних стандартах, і так далі. На сьогоднішній день і Кокс, і Кваснєвський особисто приділяють дуже багато уваги для того, щоб наблизились позиції наших членів фракцій, переговорників якраз з боку влади і опозиції. Дискусія пішла насправді, і чому партія регіонів достатньо стримано або емоційно сприймає цю ситуацію, що йдеться вже не про стандарти, а йдеться про особу. І як сприймають наші колеги з партії регіонів, що для опозиції навіть не так важливі в принципі ці стандарти, як питання випустити Тимошенко. Я не кажу, так це чи не так, але в діалозі, в аргументах, в проектах рішень, які пропонуються, цей підтекст, ну, принаймні представники партії регіонів вбачають. І вони категорично не сприймають таку точку зору, тому що єдності в суспільстві щодо провини Тимошенко немає. Хтось вважає її абсолютно невинною і її треба негайно випустити. Хтось навпаки вважає, що кожен українець сьогодні, втративши робоче місце чи виплачуючи свого бюджету надлишкові кошти, недобір податків і так далі, падіння економіки, все це пов'язано як наслідок з укладанням тієї угоди, яку зробила Тимошенко. Тому в цьому сенсі у нас важко буде знайти довкола особи Тимошенко, нам важко буде знайти компроміс. Якщо говорити в принципі, як запровадження певного стандарту, коли є хворі ув'язнені, коли йдеться про гуманітарний підхід, до чого, власне, закликає нас Європа, отут ми можемо говорити і знайти спільну мову.
Просто логічний висновок із того, що ви не згодні з позицією ваших опонентів, це було би подати власний проект і обговорювати його, або написати принаймні так, як ви це собі уявляєте.
Да. Так.
Чому це не було зроблено?
Партія регіонів вважає, що ніяких законів подавати не треба. Якщо опозиція вважає, що треба щось змінювати, ми Кримінально-процесуальний кодекс ухвалили. Ми говоримо про нову редакцію про прокуратуру. Ми говоримо і готові обговорювати нові підходи в Кримінально-виконавчому кодексі. Але проблема в чому полягає? Що для опозиції не треба там якісь загальні зміни. Їм треба вирішити питання Тимошенко. Конкретно, щоб в результаті цього закону Тимошенко була в ідеалі звільнена, як мінімум, то виїхала, ну тобто вже не була у в'язниці. І отут є якби дискусія. Президент, до речі, з цього приводу сказав, це питання консенсусу суспільного, чому він не підписує помилування, або чому він не видає якийсь указ і так далі. Це питання суспільного консенсусу.
Ну, те, що це потрібно опозиції, це і так зрозуміло.
А парламент і є той, хто представляє суспільство. От тут мають знайти ті формулювання, щоб потім один одного не звинувачували, щоб прийняли всі рівну ступінь відповідальності, і він сказав, і я законопроект підпишу. Це абсолютно, мені здається, чітка, зрозуміла і, як на мене, достатньо демократична позиція, виходячи з тих стандартів, які є в Європі. Складна ситуація в суспільстві вирішується нехай складним, але компромісом в парламенті, і цей компроміс потім вже втілюється в життя.
Як на це все взагалі, що відбувається на робочій групі, реагують Кокс і Кваснєвський, от там на місці?
Їм важко. Я не був на робочій групі, тому я не можу коментувати якісь нюанси, от чому оголошена перерва, я думаю, вивчають позиції. Але я присутній на нарадах у спікера, тому що там збираються керівники фракцій, і, власне, я присутній теж, як представник президента на цих нарадах. Вони роблять все, проявляють дуже велику ступінь терпіння для того, щоб все ж таки знайти спільне, те, що буде підштовхувати до позитивного руху вперед.
Щодо ставлення Європи до цих всіх процесів, які відбуваються у нас, ми вже трошки зачіпали це питання. Днями побував в Україні Штефан Фюле і за підсумками свого візиту заявив, що Євросоюз з нетерпінням чекає на рішучий крок України на шляху до євроінтеграції. І також пан Фюле зазначив, що він поінформував Януковича про рішучість Євросоюзу рухатися в напрямі підписання угоди про асоціацію, якщо Україна продемонструє рішучі дії, ну, в напрямку тих напрямках, які ми знаємо. Це демонструє позитивне налаштування Європи все ще дати відповідь у Вільнюсі?
Ну, я, звичайно, сподіваюся, що це є прямий і однозначний сигнал, що Європа бачить Україну своїм партнером, близьким партнером і готова підписувати угоду про асоціацію. Звісно, це додає і прихильникам підписання цієї угоди, до яких я і себе особисто відношу, більше оптимізму, можливо, дає нам трошки більше наснаги, тому що от ми з вами говорили про те, що трошки є втома, настільки високий темп роботи, настільки багато емоцій, настільки величезний обсяг треба переварити в свідомості багатьох депутатів. Адже ми приймали в цьому європейському законі, пакеті цілий ряд законів, які роками, десятиліттями лежали і не піддавалися ніяким змінам, якраз через те, що було неоднозначне сприйняття. Це був серйозний каталізатор для України, для того, щоб робити зміни, робити реформи, запроваджувати європейські стандарти. Є певне виснаження.
Але як у того спортсмена, який пройшов три чверті дистанції, втома то є, але треба завершити все гарним фінішем. І отут працює і парламент свого боку, коли ми говоримо про законодавчі процеси, працює і наш Кабінет міністрів, коли ми говоримо про напрацювання системи компенсаторів, адже ми всі розуміємо, що Україна в результаті підписання цієї угоди фактично відкриває свої ринки для європейських товарів і знімає, позбавляється, точніше, всіх тих надходжень, які йшли від ввізних пошлин. В той самий час українські товари, не маючи сертифікації, не маючи належної якості, ще не мають доступу до європейських ринків. І Росія, виходячи, і країни Митного Союзу, виходячи з їхніх заяв, будуть значно обмежувати доступ наших товарів на свої ринки. Нам потрібно знайти той фінансовий обсяг компенсації, які би дозволили увійти або пом'якшили входження до європейського економічного простору. Працює Кабінет міністрів, працює президент, відбуваються зустрічі. Ви згадали про приїзд Фюле. І Кокс, і Кваснєвський тут постійно, працює посол Євросоюзу. Тобто іде надзвичайно складна, напружена робота. І тому не треба бути песимістом.
Ну, в цьому контексті заяви влади української про бажання отримати компенсацію від Євросоюзу за ці втрати, вони наскільки взагалі, ну, цивілізовані і, скажімо так, дипломатичні?
Ні, ну ви знаєте, я так само не сприймаю звинувачень в бік Євросоюзу, коли говорять, що от Євросоюз там до нас так ставиться без належної поваги. Так само я і не можу поділити думку, що Україна виставляє якісь свої ультиматуми Європейському Союзу. Ми говоримо про партнерство. Наші колеги з Європи, звісно, прагнуть бачити в Україні європейські стандарти. Адже якщо ми будуємо фактично спільні ринки, да, йдеться в першу чергу про економічну інтеграцію, то мають бути і стандарти. Захист виробника, захист прав людини, справедливе правосуддя і так далі. Якщо ми вже говоримо про те, що наші партнери будуть виходити на українські ринки, ми будемо на європейські, то відповідно і ці стандарти мають діяти однакові. Так само ми сприймаємо і дискусію щодо проблем, які виникають в Україні, економічних проблем, бюджетних проблем, як партнерська порада. Тобто ми хочемо разом знаходити вихід або розв'язання всього комплексу питань і проблем, які виникають в результаті цієї інтеграції. Ця інтеграція має свою ціну. Це висока ціна для нас. І, звісно, ми хочемо, щоб наші партнери десь дали нам пораду, в який спосіб це вирішити, десь, можливо, посприяли нам вирішити в цьому напрямку проблеми, там, наприклад, з Міжнародним Валютним фондом, з європейськими фінансовими структурами і так далі. Але це не мова ультиматумів, це мова партнерська, дружня дискусія, порада з тим, щоб ми не спровокували потік економічних мігрантів з території України, щоб ми не знизили рівень життя, щоб ми не дискредитували європейську ідею в очах українців, що дуже важливо, бо ми фактично будемо мати зворотній ефект від того, на який розраховуємо. Я думаю, Європа в цьому не зацікавлена.
Я дякую вам за участь. Юрій Мірошниченко, народний депутат від фракції Партії регіонів, був у нашій студії. Будемо бачити завтра, як розгортатимуться події у Верховній Раді. Цю програму провела Тетяна Якубович.